Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Росіяни атакували село Тернувате двома авіабомбами, поранено 60-річну жінку. В селі Приморське з артилерії нелюди вбили 44-річного чоловіка. За добу Запорізька область пережила 16 авіаударів. В селі Рівнопіль російський КАБ вбив 63-річного чоловіка, у сусіда загиблого поранення та контузія. По селищу Новомиколаївка загарбники били безпілотниками щонайменше 5 разів. Пошкоджені будинки, спортивний заклад та господарські споруди. Окупанти залишили без світла понад 1700 абонентів. За однією з адрес внаслідок влучання пошкоджено 3 будинки. Там спалахнула пожежа на площі 40 квадратних метрів. Горіла і зала дитячо-юнацької спортивної школи у селі Біленьке. Вогнеборці ліквідували загоряння будинку. 422-й батальйон безпілотних систем luftwaffe атакували трансформаторні підстанції в окупованих Бердянську та Мелітополі. Метою ударів було знеструмлення військових об'єктів окупантів. До речі, на підстанцію в Мелітополі окупанти завезли обладнання, необхідне для під'єднання Запорізької АЕС до загарбницької енергосистеми. На Запоріжжі енергетики заживили більше 26 тисяч домівок, знеструмлених через російські обстріли, негоду та технологічні порушення. В обласному центрі через плановий ремонт обладнання без світла було понад 100 вулиць. Через аварію без води залишилося майже 4 тисячі мешканців. Фахівці водоканалу відновили водопостачання. 51 людина загинула у ДТП за останні 9 місяців. Про це повідомили в патрульній поліції Запорізької області. Загалом за цей час сталося 623 ДТП з постраждалими. Серед основних причин – перевищення швидкості, порушення правил проїзду пішохідних переходів та нерегульованих перехресть. Полювали на ППО. Служба безпеки України затримала двох агентів ФСБ, які коригували російські удари по Дніпропетровщині та Запоріжжю. Керівник охорони одного з університетів Дніпра долучив до справи свого знайомого з міста Гуляйполе. Під час повітряних тривог чоловіки на власних авто виявляли позиції ППО та вишукували місця дислокації українських військ. Обом зрадникам світить довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На фейкових бойових заробив понад мільйон. ДБР викрило замкомбата на Запоріжжі, який півроку змушував підлеглого офіцера подавати фальшиві рапорти про участь трьох солдат у бойових діях. На підставі цих документів військовим щомісяця нараховували по 100 тисяч гривень бойових, 70 тисяч з них солдати змушені були віддавати своєму командиру. За півроку втрати держави через фейкові виплати склали понад 1,5 мільйона гривень. Більше мільйона опинились у кишенях замкомбата. Покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. 22 підрозділи Сил оборони на Запоріжжі за тиждень отримали обладнання і техніку на майже 60 мільйонів гривень. Для захисників передали розвідувальну авіатехніку, засоби радіозв'язку та будматеріали. Це результат координації волонтерських ініціатив та місцевих громад. «Треба жити» – така назва цьогорічного радіодиктанту. Авторкою тексту стала письменниця Євгенія Кузнєцова, а прочитала його народна артистка України Наталія Сумська.
У руснявих скандал федерального масштабу на окупованій частині Запорізької області. Гауляйтер Єбалицький звільнив так звану голову регіональної виборчої комісії Галину Катющенко та звинуватив її у корупції. Та рвонула до Москви і отримала підтримку самої голови ЦВК Росії Памфілової, яка публічно назвала Балицького відрижкою українських порядків. Тепер Ерефія вимагає повернути Катющенко на посаду, а Єбалицький відбивається своїми регіональними помийками під виглядом ЗМІ. Скандал набирає обертів. Запорізькі спортсмени у складі збірної України з УШУ везуть медалі з Китаю. На чемпіонаті світу Запоріжжя представляли три спортсмени. В особистих заліках Данило Потурмець виборов перше місце, Лідія Соболь та Максим Жарун – третє місце. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.